Наш фільм присвячений актуальній проблемі здоров'ю наших любих жінок. Пухлини грудної залози у жінок – це одна з найгостріших проблем в онкології. Вона знаходиться на першому місці по статистиці в структурі онкологічної захворюваності. Щорічно тільки в нашому інституті лікується близько тисячі хворих на цю хворобу. Актуальність цієї проблеми підтверджується тим, що щорічно в жовтні місяці проводиться Всесвітній день боротьби з раком грудної залози у жінок. Дуже важливими є заходи після лікувальної реабілітації. І в нашому інституті медичної радіології та онкології ми цим активно займаємося. В інституті створено спеціальний підрозділ, де займається психологічною реабілітацією онкологічних хворих, в тому числі хворих на рак грудної залози.
Наразі в арсеналі роботи психологів є багато високоефективних методик, що використовуються в психологічній реабілітації жінок після мастектомії. Зверніться до психолога і дозвольте допомогти вам відчути психологічний комфорт.
Як хірург Інституту медичної радіології хочу сказати, що наша установа є провідною онкологічною в межах Національної академії медичних наук України. В межах нашого відділу ми оперуємо багато жінок з раком грудної залози. І проблеми хірургічні післяопераційні – це не перше питання, яке в нас зараз виходить на перший план. Ми зараз штовхнулись з соціальними, психологічними, сімейними проблемами реабілітації цих хворих. В східному регіоні України ми є піонерами. Ми запропонували, а також впровадили декілька підрозділів, які займаються реабілітацією післяопераційною цих жінок, які пройшли оперативне лікування з приводу раку грудної залози. Бо стан після радикальної мастектомії – це дуже важка психологічна, емоціональна травма для жінки. В нас є психологічний підрозділ, який займається психологічною реабілітацією не тільки самих хворих, а й їх родичів. Тобто ще й сімейною реабілітацією.
Ви пережили операцію з видалення пухлини в грудях. Багато таких переживань, пов'язаних з діагностикою, операцією та подальшим лікуванням, увійшли у ваше життя і ускладнили його. Ці переживання та емоції також пережили й ваші близькі. Операція позаду, але тривога не відпускає. Вона може бути пов'язана із такими питаннями, що можуть виникати у вас. Як я виглядаю? І що інші люди будуть відчувати по відношенню до мене? Як зміняться мої статеві та сімейні стосунки? Чи зможу я працювати на своїй роботі? Чи є я після такої операції повноцінною жінкою? Чи зможу я колись посміхатися і радіти життю? Але тільки ви самі можете обрати, що і як ви будете робити надалі.
В Інституті медичної радіології та онкології є спеціальний кабінет психоемоційного розвантаження та реабілітації. Можна сприймати своє захворювання як катастрофу та кінець, а можна сприймати як частину шляху до змін у житті. Ця хвороба може стати поворотнім моментом і надати можливість переоцінки та виставлення пріоритетів. Подумайте над тим, що в житті для вас є важливим, а що ні. Спілкуванню з якими людьми ви віддасте перевагу, на що треба витрачати свій час, а що повинно залишитись у минулому. Дивіться на цю ситуацію як на сигнал до того, що настав час щось кардинально змінити у своєму житті і змінити на краще. Ви можете обрати бути нещасною, а можете обрати далі радіти життю. Якщо ви хочете зробити цей вибір, але самостійно не знаєте як, і вам потрібна підтримка у цьому, ви можете звернутися до психолога або до груп підтримки, які об'єднують таких жінок, що пережили таку операцію.
У дві тисячі вісімнадцятому році я перенесла захворювання молочної залози. В мене була дв-, друга стадія онкології. Я перенесла операцію профільну, мені робили мастектомію, е, грудної залози. І також я перенесла другу операцію у відділенні гінекологічному, е, Інституту медичн-, медичної радіології. Також мені було проведено лікування променевою терапією. Коли я проходила лікування, мене вразило, що дуже багато жінок приховують своє захворювання не тільки від сторонніх людей, але навіть від своїх близьких. Тому психологічна підтримка дуже потрібна таким жінкам. Я сама стикнулася з психологічними проблемами після проведення лікування. В мене змінилось сприйняття себе, сприйняття, е, оточуючого світу. Дуже важливо не втрачати, е, себе і сприйняття себе як жінки після проведеного лікування. Е, тому допомога психолога дуже важлива на цьому етапі. Міняється, е, сприйняття себе, міняється емоційний стан. Це, е, відкладається на близьких людях, котрі не розуміють, що коїться. Спочатку здається, що, м, свої проблеми можна скинути на своїх близьких. Це полегшення, але це полегшення, воно, е, дуже мінливе, воно дуже швидко проходить. Близькі не розуміють, що з цим робити. Тому я звернулася до поради до психолога. Е, Психолог допомогла мені сприйняти себе, зрозуміти, що моя жіночність нікуди не ділась, вона завжди зі мною. Я продовжую жити, я продовжую жити повноцінним життям. На своєму прикладі я зрозуміла, що життя не тільки продовжується, але воно грає багато яскравими барвами. В мене дуже багато планів. Я зробила те, що я мріяла зробити до хвороби.
Ми випустили буклет у допомогу жінкам, що перенесли мастектомію. Ось декілька рекомендацій, що допоможуть вам.
Ставтеся до свого тіла уважно і чуйно, не ігноруйте власні потреби. Навчіться піклуватися про себе так, якби ви піклувались про найдорожчу вам людину. Допоможіть собі відновити повноцінне функціонування вашого тіла, виконуйте рекомендовані вправи з фізичної реабілітації. Якщо ви відчуваєте, що стомилися, не дорікайте собі за це. Знайдіть трохи часу для себе та для свого відпочинку. Оточуйте себе простими життєвими радощами, бо чим більше радощів приносить нам життя, тим більше нам хочеться жити. Частіше запитуйте себе, що я можу зробити приємного для себе сьогодні. Навчіться за допомогою психолога приймати свої негативні емоції – тривогу, страх, смуток, роздратування, образи, проговорювати їх, навчіться правильно проживати їх, а не боротися з ними чи приховувати їх. Відкрите обговорення своїх емоцій, проблем і труднощів із рідними допоможе і їм краще зрозуміти і підтримувати вас. Найголовніше в вашій ситуації визначити, заради чого вам треба жити надалі. Завдяки прагненню до життя з'являються сили, відновлюється здоров'я. Постарайтеся чесно відповісти собі на питання, що для мене насправді важливо, заради чого мені хочеться жити, що потрібно в житті особисто мені.
Я пригадую, як я вперше потрапила до Інституту медичної радіології, до свого хірурга Білого Олександра Миколайовича. Після поставленого мені діагнозу він сказав мені, що дає п'ять хвилин на те, щоб поплакати, сприйняти себе, взяти себе в руки та йти лікуватись, бо попереду в мене все життя.
По-перше, ми доводимо до жінок, що рак грудної залози – це не вирок. Це тільки початок нового життя, складного, але довгого і щасливого. І жінки, коли вони приходять до цієї думки, лікування у нас становиться зовсім іншим. Також ми багато уваги приділяємо профілактиці набряку верхньої кінцівки після операції у жінок з приводу раку грудної залози. Далі ми вам запропонуємо декілька вправ, які покаже наша пацієнтка згідно наших розробок.
Шановні жінки, займаючись лікувальною гімнастикою, виконуйте вправи повільно. Амплітуду і кількість повторень збільшуйте поступово. Спочатку почніть комплекс із десяти-чотирнадцяти вправ. Потім збільшуйте їхню кількість. У разі двобічної мастектомії вправи виконуйте одночасно двома руками або по черзі кожною рукою. Стандартна позиція для занять гімнастикою. Станьте прямо, підніміть голову і опустіть руки вздовж тулуба. Поставте ноги на ширину стегон. Рівновагу утримувати легше, якщо ви будете робити вправи босоніж або у взутті на низьких підборах. Носіть зручне взуття.
Намагайтеся робити всі рухи від плеча. Слідкуйте за диханням, коли робите вправи. Не затримуйте дихання. Повторюйте кожну вправу п'ять разів або стільки разів, скільки зможете зробити. Якщо після п'яти повторень ви себе добре почуваєте, доведіть кількість повторень максимально до двадцяти за умови, що ваш лікар не пропонує щось інше. Ваша мета – відновити нормальний діапазон рухів плеча і повернутися до нормального життя. Якщо це можливо, робіть вправи перед дзеркалом для того, щоб слідкувати за правильною поставою та точністю рухів. Вправа напруження ліктів допомагає збільшити рухливість плечей в обох напрямках. У положенні стоячи чи сидячи, стисніть пальці рук, тримаючи лікті перед собою. Випрямивши руки, повільно підніміть їх над головою. Спочатку ви, можливо, не зможете підняти руки над головою, але не припиняйте ці спроби. Зігніть лікті і, стиснувши пальці, ведіть руки за голову. Спробуйте втримати лікті таким чином, щоб вони створювали горизонтальну лінію з плечима. Зведіть лікті перед собою так, щоб вони зійшлися на рівні підборіддя. Пальці при цьому можна розтиснути, щоб лікті торкалися один одного. Знову поставте лікті таким чином, щоб вони створювали горизонтальну лінію з плечима. Підніміть руки вгору, тримаючи їх прямо над головою. Вправа зігнута рука зміцнить м'язи грудної клітки та верхньої частини руки. Станьте, зігнувши лікті та піднявши їх на рівень плечей. Покладіть одну руку на іншу таким чином, щоб пальці були розташовані на протилежному лікті. Відведіть лікті назад, намагаючись звести лопатки разом. Ви відчуєте легке напруження у грудях. Під час виконання вправи тримайте лікті на рівні плечей. Знову поверніться в позицію зі схрещеними руками, цього разу поклавши протилежну руку наверх. Відпочиньте і повторіть вправу знову. Вправа ножиці допоможе зміцнити м'язи верхньої частини руки, щоб вони могли витримувати її вагу. Тримайте руки прямо, долоні повернуті до підлоги. Піднімайте їх прямо перед собою до рівня грудей. Схрестіть руки ліву на праву, тримаючи руки витягнутими. Повторюйте цю вправу, зводячи та розводячи руки. Поверніться до початкової позиції. Знову схрестіть руки, цього разу праву зверху лівої. Повторюйте вправу, зводячи та розводячи руки. Повторюйте вправу знову, але цього разу тримайте долоні догори. Ця зміна приведе до того, що буде працювати інша група м'язів.
Вправа стискання м'яча особливо корисна, тому що запобігає або знижує тимчасовий набряк, який може виникнути у руці з прооперованого боку. Стоячи, сидячи або лежачи в ліжку, тримайте м'яч у руці з прооперованого боку. Поверніть руку долонею вгору, трохи зігніть руку, а потім поступово підніміть її вище рівня серця. Спочатку стисніть, а потім відпустіть м'яч. Повторіть. Робіть цю вправу стільки разів, скільки було рекомендовано вашим лікарем. Якщо вам незручно тримати руку витягнутою, користуйтеся валиками або спинкою стільця для її підтримки. І дуже важливо, щоб ви підіймали руку вище серця. Меч надії – це дуже корисна вправа для відновлення рухів плеча і для обережного розтягування м'язів грудної клітки. Покладіть руку з непрооперованого боку на стегно. Стисніть руку в кулак з прооперованого боку. Покладіть кулак на протилежне стегно, торкаючись стегна великим пальцем. Поволі підійміть лікоть. Підійміть руку по діагоналі від стегна до грудей, зігнувши лікоть. Підійміть руку над головою з відкритою долонею, дотримуючись діагональної лінії. Повторіть рухи у протилежному порядку, крок за кроком. Три, два, один. Відпочиньте і знову повторіть. Перед тим, як робити цю вправу з прооперованого боку, рекомендується протягом першого тижня робити її з непрооперованого боку.
Ви подивились наші вправи. Якщо ви будете виконувати такі вправи, то процент ускладнень в такій групі практично нульовий.
Щорічно близько тисячі пацієнток лікуються в нашій установі. І з кожним роком ефективність лікування цієї патології підвищується. Для цих жінок треба проводити активну реабілітацію соціальну, фізичну, медичну, психологічну.
Якщо наші пацієнти не будуть припиняти діяти згідно нашим рекомендаціям щодо реабілітації не тільки фізіологічної, фізичної, а й соціальної, психологічної, то в них і далі буде покращуватись їх психологічне здоров'я, а також вони краще будуть реабілітовані соціально та сімейно.
Любі жінки, дотримуйтесь наших рекомендацій, і це дозволить вам уникнути небажаних ускладнень та значно підвищити якість вашого життя.
Хочу побажати всім жінкам, котрі стикнулися з цією хворобою або можуть стикнутися з нею в майбутньому, щоб ви не боялись, розповідали своїм близьким, щоб ви отримали від них підтримку психологічну, але також обов'язково звертайтесь до психолога, тому що не завжди ваші близькі можуть вам допомогти, не завжди вони розуміють ваші проблеми. Також бажаю вам не втрачати свою жіночність, прийняття себе, тому що ми залишаємось жінками, незалежно від того, яку хворобу ми перенесли. І наша жіночність, вона у нас Внутрі, вона у нас залежить тільки від нашого сприйняття світу. І психолог допоміг мені зрозуміти, що моя жіночність нікуди не поділась, що я продовжую жити, що в мене є сім'я, близькі, що в мене є я.
В моїй практиці було багато жінок, які мали сенс життя у дітях, і вони жили, незважаючи на несприятливі прогнози лікарів. Любі жінки, що б з вами не трапилось і як би ви не виглядали, приймайте і любіть себе такими, які ви є, без усяких умов. Пам'ятайте, що якості, які роблять вас привабливою людиною, люблячою жінкою і турботливою матір'ю, не змінилися через операцію. Ви та ж сама жінка з тими ж цінностями, інтересами і турботами. Любіть себе просто тому, що ви є.
Навіть після операції я зрозуміла, що життя продовжується, воно може бути не менш яскравішим, ніж до проведеного лікування. Тому хочу побажати всім жінкам сміливості, не бійтеся, звертайтеся за допомогою, і все у вас буде добре.
Співробітники Інституту медичної радіології та онкології бажають вам здоров'я, миру та добра.